Ну от, так вже тиждень я приходжу і не можу потрапити.
Уже тиждень Антон не може потрапити в орендовану квартиру. Власник помешкання вирішив виселити хлопця без його відома, замінивши вхідний замок. На таке хлопець ніяк не очікував, адже вже протягом 7 років живе у квартирах за наймом. Такий випадок з ним уперше. Проблема додає й те, що фактично довести своє проживання, забрати особисті речі не може, бо жодних угод із власником не укладав, хоча тепер про це дуже жалкує.
Після того, як я йому зателефонував, він сказав, що він не знає, хто я такий. Він з моїм співмешканцем, він з ним у нього була угода, тому що дійсно він на півроку жив від мене більше, і сказав, що до мене ніяких претензій немає, він мене не знає, в квартиру не пускає.
Антон написав заяву до правоохоронних органів, та тут йому помогти нічим не можуть. Підстав арештовувати власника нема, порадили звертатись до суду.
В області на сьогоднішній момент зареєстровано 6 фактів шахрайств, предметом посягання яких було житло. Є різні випадки, є випадки, коли пробують отримати чуже майно шляхом різних махінацій з документами. Є випадки, коли просто дурять людей, обманюють їх.
Юристи ж кажуть, що захиститися в суді буде складно, проте можливо. Головне – надати докази проживання в цій квартирі.
Довести, що речі, які залишилися в будинку, все-таки належать йому. Це можуть бути чеки будь-які, які залишились, чи, можливо, свідчення сусідів, що людина дійсно там проживала. Але все-таки потрібно домовлятися вже за взаємною згодою з власником.
Та краще таким ситуаціям запобігати. Нотаріус каже, гарантія спокою орендаря – грамотний юридичний договір. Тому радять скласти акт прийому передачі, де до дрібниць вказати, що знаходиться у квартирі та в якому вона стані.
Дуже рідко звертаються за нотаріальним посвідченням договорів оренди нерухомого майна, в тому числі житла, так як це невигідно в першу чергу орендодавцям. За оренду житла орендодавець отримує певну винагороду, орендну плату. З цієї плати він повинен сплатити прибутковий податок. І тому орендодавці не завжди погоджуються нотаріально посвідчувати такі договори.
Юристи радять звертати увагу на ціну оренди. Якщо вона на диво низька, це вже має насторожити.